Це є Джузі в
Продовжуємо проходження Blue Prince. День восьмий. Цікаво взагалі, за скільки днів люди проходять цю гру. Відкриваємо двері. Closet, bedroom, коридор. Ай-яй. Жодна з цих кімнат мені не допомагає. Давайте відкриємо bedroom. Подивимось, може, тут щось є. Може, тут щось є. Нічого нема. Окей. Що за загадка? Так. The box that claims to be black has a games. The box that claims to be black. Okay, the box is blue. This box is a blue box. Це неправильно, це неправда. This box is a black box. І це неправда. Значить, схоже, що тут у нас кристалики. What? Це неправда, це неправда. What the fuck? Тут що було написано? The box that claims to be black. А! Там було написано, що коробка, яка називає себе чорною, має цей. Тобто ось тут у нас була. Well, Store room, в принципі, непогана штука. Можна підлутати багато чого. Nook веде в нікуди. Підемо в Store room. О, тут ще й лопата є. Та ти що, сюди. Тут ще й лопата є. Та ти що, оце підгон. Оце любов. Є upgrade disc. Upgrade disc. Окей. Insert into the estate terminal to permanently upgrade one of your floor plans. У. У. Прикольно. Це що? The antechamber lever in the greenhouse is broken again. I don't think there is enough time to put it in another work order before Simon arrives, so just make sure the west and east levers are operational. The antechamber levers in the greenhouse is broken again. Окей. Треба запам'ятати це. Що у нас тут? Стільки речей різних. Що це?
Bridget, please check if any books matching this title are available for purchase in Reddington. Flight of the King, March of the Count, Fall of the Lord, Passing of the Barons, Hearings of the Major. I had a little trouble reading the Baron's writing, so I am not sure if the last title is intended to be hearing or hearings or hearings. But knowing Herbert, I suspect either will be subtitle. Okay. Окей. Що це? Опа. Опа. Interesting. Interesting. Що у нас тут? Я не знаю код. Клас. Код ми не знаємо. Чи зможемо ми його тут знайти? У нас є дискета. Enter. Split gold in the state. The office can facilitate a modest distribution of coins withdrawn from the room to one of three different upgrade floor plans. Окей. Store room, select floor room upgrade. Так, що я можу? Два ключі. Два ключі, один камінчик, два камінчика, один ключ, один цей і 10 монеток. Ну, 10 монеток — це, в принципі, сильно. Але мені і ключі потрібні. Так, одну секунду. Я чую, як квакає Discord. Це неправильно. Discord не має квакати. Такс, що я можу зробити? Що я можу апгрейднути? Я, напевно, апгрейдну. Блін, назавжди. Це один раз. Мені завжди ключів не вистачає. Тому я, напевно, апгрейдну ключі. Yes. Хай буде два ключа завжди. Наступного разу апгрейдну камінчики і, напевно, голду в самий останній раз, тому що голда їй завжди вистачає. В більярдній кімнаті є моя улюблена загадка. Математичний дартс. Окей. Вирішуємо математичний дартс. Так, перше, що мені треба натиснути, це 6. Друге, що мені тут треба натиснути, це 16 мінус 7. Це 9 виходить.
Потім мені потрібно 4 на 5, це 20. І 14 на 7 поділити, це 2. Тепер мені треба 6 помножити на 4. А, 6 помножити на 4. Чи ні? 6 відняти 1 це 5. Потім помножити на 4. Так, окей. 6 відняти 1, 5 помножити на 20, і 20 на 5 це 4. Сюди. Easy. Easy головоломки. А тут, до речі, десь описуються правила цієї головоломки. Чи ні? Чи я просто настільки хорош? Нічого це. І тут, до речі, є сейф. А від цього сейф код? Чи від якого сейф? Ну це теж сейф. 9083. 9, 0, 8, 3. Enter. Enter. 9, 0, 8, 3. Enter. Окей, clear. 9, 0, 8, 3. Enter. Напевно, це не цей сейф. Шкода, що від цього сейфу код не підійшов. Dining Room є їжа. В перший раз за довгий час. Я можу її похавати. Що це? Country Step Stew Pie. Boil chuck stew, layer it and then bake it to perfection. Top it with a mashed potato, parmesan cheese crust. Звучить дуже смачно. Плюс 20 і плюс 10 ще. Окей, прикольно. Поїмо. Why not? Why not? Що у нас тут ще є? Є ще щось. Схоже на те, що нічого нема. Окей. Йдемо далі. Де ми можемо піти? Можемо піти сюди. Це у нас буде kitchen, це у нас буде Drawing room. Drawing room мені подобається більше, ніж kitchen. Відкриємо. І тут у нас antechamber. Перший раз ми дійшли до antechamber у.
Так, тут ніде ключі, нічого не валяється. Окей, погнали до античамберу. Що ми не можемо зайти в античамбер. Чому ми не можемо зайти в античамбер? Алло? Алло? Звучить як якийсь найоб. Так не має бути. Все має бути, як я сказав. Зачинено. Зачинено, в мене нема ключа. Античамбера нема. Ключа нема. Нічого нема. I got bamboozled. Цим дідом. Цей дід мене забамбузлив. Якщо вам дають квартиру в спадок, відразу просіть, щоб всі кімнати були побудовані. Не треба було щось шукати. От. Просіть те, що по праву ваше. Смучусь, якщо тут буде на 9083. 9, 0, 8, 3, Enter. Bamboozled виходить. А якщо ми не візьмемо на один менше? 8, 1, 7, 2. Ні, це так не працює. Well, що я можу сказати? Слава Україні! Цей run закінчився. Окей, починаємо через середні двері. Spare room, store room і nook. А, ми ще і store room пробафили. Ось так от. Давайте відкриємо nook. Так. Там ключик. Тут у нас що? Parlor чи pantry? Давайте відкриємо. Погнали на parlor. Нова <clears throat> загадка. <clears throat> Нова загадка, забираємо. Вибачте. Кашлюкаю. Так, нова загадка. This box is black. Це правда. The games are in the true box. The games are in a true box. Окей. This box is blue.
Окей. Одна правду каже 100%, одна каже неправду. І цей. Ага. Ну, добре, якщо ця каже правду, і ця каже правду, це 100%, то ця каже неправду, і значить, у нас вони мають бути тут. Єй! Сюди. List room of color of your choice. Secret passage. У. Давайте спробуємо зробити це. Тобто я можу. Ага, прикольно. Я можу зараз обрати книгу, і яку я відкрию. Так, червона мені не потрібна. Green Thumb. Так, жовті — це проходи. Проходи мені потрібні. Це золото дасть мені. Червоне мені теж не потрібно. Це дасть мені якийсь приколяс. Давайте. Нам потрібні приколяси. Нам взагалі потрібне золото. Чи воно мені дасть кімнату, яка відкривається ключем? Будуар. +1 for each bedroom. Окей. Пішли в будуар. В кожному будуарі є сейф. Да. В кожному будуарі є сейф. Це ми запам'ятали. Будуар — це місце, де це роблять французи. Більярд, мій улюблений. Сюди. Граємо. Так, перше у нас 19. Потім у нас 2 помножене на 5 це 10. Потім у нас 6, 12, 1. Окей. 6 мінус 1 5. Помножено на 15. 15 поділити на 5 це 3. Сюди. Два ключика на базу. Заходимо сюди.
Дивимось. Що там показують? О, потрібний цей. Потрібна зірочка. The Slice. Плюс 3 ходи. Welp. Могло б бути гірше. І ще одна кімнатка. Study. While drafting your misspent gems to redraw. Окей. Check on item. Погнали. Мені здається, я тут ніколи не був в цій кімнаті. Мені здається, я відкриваю в перший раз. Можливо, я навіть дарма це роблю. Check. Check item. Select to check item. Not respect for content. Солянку чи цей. Типу, наступного разу я можу передати собі цей. Прикольно, прикольно. Що я хочу собі передати? Солянку чи скло? Давайте скло. You already have it? Item before checking in another. Це можу забрати. Я поняв. А воно забирається в мене з інвентаря? Да, воно забирається з інвентаря зараз. Окей, добре. Тоді називаємо це Tomorrow will we call it a day. Окей. Нова наша стратегія заключається в тому, щоб що? Щоб намагатися по максимуму відкрити всі ці перші двері з гарним лутом. Наприклад, у нас є pantry, у нас є spare room, у нас є nook, який дає нам одну цей. Відкриємо його. Дивимося, щось тут можна відкрити. Store room відразу непогано. Чи два ітеми. Ні, давайте store room. Як нам сказали, завжди беріть цей. Завжди беріть кристали. Кристали потрібні. Тому. Починаємо з цього.
Починаємо з цього. Опа. Bluebird. Hello. Я, по суті, витрачаю можливість. Так, Parlor дає мені два геми. Два геми завжди краще, ніж ключі. Ми заходимо в Parlor. Ми забираємо ключик. І намагаємось правильно вирішити питання. The gems are on the floor. The gems are on the floor. Чи може таке бути? Чи воно мене пиздить? Окей. Воно мені пиздить. The gems are in this box. The gems are on the desk. Так. На деску нема нічого. І на підлозі нічого нема. Значить, тут. Дякую, дякую. Це було просто. Відкриємо, подивимось, куди воно веде. Breaker Box, Pantry чи цей. Підемо в Pantry. Ми маємо ключі від гаража, від машини. Клас. Я цього ніколи не бачив. Що воно дає? The only car left on the estate shall be in the garage. Окей, добре. 4. Кристальчик. Nice, у мене 5 джемів. Пішли до Румпуса. Алзара. Я пам'ятаю Алзару. Алзара мені зараз щось розповість. Спочатку ми заберемо гроші. Спочатку ми заберемо гроші. Insert coin. Погнали. Алзара, розповідай нам правду.
And, as it was foretold, I am awakened at the sound of a dropping coin.
І як це було предсказано. Я прокинувся від звуку монети.
You find yourself face to face with the great
Ти знайшов себе один на один з Алзаре.
And I suspect you wish me to look into your future.
Я думаю, що ти хочеш від мене, щоб я заглянув в твоє майбутнє.
The Is becoming clear.
Я все бачу чисто.
I see the darkened cloud of ruin, familiar to us both, now decrepit, run down, and in disrepair.
Я бачу руїни. Дуже відомі нам всім. Все у відчаї.
I see eight red envelopes resting upon eight pedestals.
Я бачу 8 червоних конвертів на 8 п'єдесталах.
And in these eight envelopes, I see eight letters penned by eight different hands.
В цих конвертах я бачу 8 листів, написано різними руками.
Eight letters of which you will only ever find and read seven. Just like the art hanging on the walls of these rooms, there is a letter missing.
Із 8 ти прочитаєш тільки 7. Як і картина на цих стінах, одне письмо
What you have heard here has been foreseen by the great Alzara.
цей. Одного листа втрачено.
Until the dawn of the following day, I will have nothing more to say.
Це те, що побачив великий Елзара. І так воно буде. І поки не закінчаться часи, в мене нема чого тобі сказати. Дякую, Елзара, дякую. The bedroom. О, Sleeping Mask. Що воно дає? Sleeping Mask, Sleeping Mask. The first time you enter each bedroom with the sleeping mask gain. У, клас. Плюс 5 кожен раз, коли заходжу в цю спальню з масочкою. Нормально. Нормально. Напевне, поки що більярдна. Так. 17. 10 на 2 – 5. Так, 2 плюс 12. Поділити на 2 – це 12. Ні, 2 плюс 12 – це 14. 14 поділити на 2 – це 7. 12 плюс 1 – 13. 13. Уф. Чекайте. 12, 1. 13. 13 мінус 10. Це 3.
9. 9 на 3, 3. Silver key. Look at a door with a silver key leads to room with mirrors. Okay. Ooh. The next time you enter boudoir gain 10. The next time you enter walk-in closet gain. Це прикольно. Мені є сенс взагалі заходити в цю кімнату? Там щось може бути? Подивимось. Я ніколи тут не був, тому заходимо в цю кімнату. Тут вже щось лежить. Що це? Гаманець. Coin purse. Each time you collect 3. Ага. Прикольно. Я хочу зробити апгрейд. Upgrade room. Yes, sir. Що ми? Parlor. Опа. Угу. Як воно апгрейдиться? Parlor. Select for plan. Так. Parlor 3 price. 2 wind up keys. Funeral parlor. Price is equal to red rooms in your house. If you open an empty box, funeral lose. Ні. А, два цих. Price 3. Давайте price 3 поставимо. Yes. Це гарантовані 3 ці. Окей. Тепер мені треба повернутися назад. Справді, це дуже багато ходів. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ладно, можливо, це не так багато ходів. Раз. Два. Три. Тут нема цих кросівок. Тут є, блін, ключі від гаража. Як я їх прогледів. Це дурник. Окей. Йдемо нагору. Давайте зробимо freezer.
Мінус 16. А як мені дістати цей ключ? Як мені дістати цей ключ? Мені потрібна якась лампа. Там що? Ще якась фігня. І лист. Заморожені двері. Мені потрібна якась запальничка, напевно, щось типу такого. Ну, походу на те, що це станція фінальна цього рану. Але ми відкрили фрізер. Well, все. Всім дякую. Дякую, якщо ви дивились цю частину проходження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви хочете бачити, чого не вистачає цим проходженням. І заходьте на мої трансляції, я стрімлю кожен понеділок, середу і п'ятницю з понеділок і в п'ятницю з 16:00 до 20:00 і в середу з 10:00 до 14:00. От, вся інформація є в описанні до цього відео. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па.